Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я
І, коротше, так що нічого, нормально.
переклав, що каже Беррі. Це я ні в кого не крав ідею, ні, ну з перекладу крав, ну переклав сам.
Нормально, Соні скучно, бо це ж село виходить. Ми його обійшли вже по три рази. Соня сама ходить тут гуляє, Юра каже, ну це типа, ну от, воно менше є до 13 скучно, що менше.
Починаємо. Перше. Моя цукерка. Два. Ну я відчуваю запах сюрпризу.
Тут з однієї сторони море, з другої гори, але ну так, хорошо, людей багато, да.
Три. Ти така мила, красива. Це він говорить Менді, як я розумію. 4. Дуже гарний час.
Природа, море хороше, пляж хороший, піщаний.
5.
Він не дуже великий, тісненько, але в принципі, ну, місто таке нічого.
Будь ласка, гучність. 6. Мій кіт. І як я розумію, це отсилка на кіта, що це його
Нічого так. Бюджетний варіант, хоч і дорого, але вважається, що бюджетний, бо нас же ж троє, нас багато.
кіт. Типу, у Бравлі є кіт, і це його кіт.
Да й перельот, це ж перельот треба для трьох тобі один перельот візьми, порахуй.
7.
То, бо в нас воно ж коштує 100 тисяч, понімаєш, а візьми той перельот той самий.
Кошмари. Типу, йому сняться кошмар. Потім 7. Кисло-солодкі цукерки.
То жилье у нас тут взагалі дешеве.
Це виходить восьме.
Купи тільки 6 квитків на літак, правильно?
Ось наближається. Я не розумію, що ось наближається. Завтра 72 роки солодке життя.
То буде тобі сума прилічна, бо у нас немало.
Це виходить, що йому буде 72 роки. Яка барвиста смерть?
А так нічого. Соня скучно, понятно, що бурчить, ходить, а Максим довольний.
Ну, він в Бравлі є, наче що він живий, чи йому дали якісь ліки, і він тепер у Бравлі, а сам був злим.
Ну, що скучно, ну на морі, а так то сама ходить гуляє, бо ми стільки не можемо гуляти.
Ні, ну це не зараз буду теорії складати.
Максима то ноги болять, то втомився, то полежать хоче.
Яка
Ну да, ще ж не такий дорослий.
смачний клейкий.
Ну, а Максиму хорошо.
Я не розумію. Божевільний. Типу хтось божевільний.
Бо він щось не дуже й хоче до Юс повертатися, то ще якраз оце да.
Останній душ і використовуй мій. Ну і все. Ставте вподобайки, якщо ви хочете бачити, як я перекладаю інших гравців, якщо це відео набере дуже багато лайків та переглядів, і ви в коментарях напишете, що вам ця тема сподобалась, то я буду перекладати інших гравців.
Сьогодні да завтра. Вночі тут прохолодно, да, вночі тут прохолодно, плюс 18 десь. Да, а днем там Міла 26-27 градусів, прикинь. Оце було 20, позавчора 22 були, так померзли.
Ну і всім до побачення! З вами я був Макс Майнкрафт.
Бо ми поїхали
Всім до побачення.